Вітаю вас, дорогі друзі, з вами PANAS. Ми продовжуємо з вами проходження гри Survivor DeepRockGalactic. І я вже тут розпочав проходження. Майже я пройшов, до речі, магматичне ядро. І я відкрив кулеметника.
Magma core, more like sweaty piss.
Кулеметник у нас вже на четвертому рівні, і я зараз буду з ним продовжувати грати. Я, до речі, отримав дуже велике задоволення від гри цим персонажем, тому що він ідеально підходить до цієї, власне, локації, яку ми зараз будемо з вами вибивати.
I make this minigun purr.
Тому давайте, поїхали. Угу. Зберіть грибулик. Це запросто. Цим персонажем ми можемо запросто все абсолютно робити. Ми дивіться, як ми зносимо, просто зносимо всіх на easy. Просто на easy всіх зносимо. Тільки я не розумію, а де наша турель? Ну ладно. Можливо, поки що. А, ні, нас турелі немає. Ну, нічого страшного, прокачаємо ще. Так, давай ми зараз відразу ж буквально цукорок. Сюди. Так, давай рівень зброї +1. Угу. У нас ще турелі будуть. Такий спойлер невеличкий. Обов'язково, тому що без них тут ніяк не вийде пройти до кінця, власне, цієї мапи. Так. Давай. Давай щось робити будемо. Так, швидкість перезаряджання, швидкість руху, крит. Ну, качаємо, качаємо максимально наш кулемет.
Cowabunga!
Качаємо як тільки можемо. Розуміємо, що у нас ось тут сахар є, отут є. О, йдіть сюди. Ви мені треба.
You're cute, but you're
Перший етап — це максимальна прокачка персонажа. Просто максимальніше. Вибиваємо все, що можемо. Аби тільки прокачатись хоч трохи. <laughs> Так, давай. О, давай сюди. Кулемет плюс ОЗ. Нам би кулемет. Поки що ОЗ, поки що ОЗ. Тут не дуже треба. Поки що треба максимально прокачувати кулемет. Давай, тоді поїхали сюди. Збираємо всі наші добутки. Так, нова зброя є. З нової зброї вистрілює великими кулями, які трощать жуків. О, рушниця близького бою випускає електричні кулі, які вражають струмом ворогів поблизу. Легка електрична, середня кінетична.
I want that big honking revolver.
Ой-ой-ой. Ну, збираємо, прокачуємо, прокачуємо. Бігаємо, прокачуємося. В принципі, мапа легенька буде, тому зараз основна задача — це якомога більше набити ресурсів.
Так, нам просять швидкострільність, швидкість перезаряджання. Давай швидкострільність.
I got it!
Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Рій тут, звісно, на цій мапі дуже, дуже важкий. Просто будуть з вас з усіх сторін заносить, тому будьте готові до цього. Так, <clears throat> швидкість перезаряджання, швидкострільність. Ну, давай перезаряджання.
Give it to me.
Якомога швидше перезаряджатись, тому що без цього буде також дуже важко. Угу. Так, давай будемо бігати по мапі і шукати грибочки. Бачите, на цій мапі навіть не буде у нас ящиків. Тут відразу ж буквально приходить бос. В принципі, на то воно не розраховано. Так.
This one's so me.
Тип шкоди вогняна, плюс 25 швидкість перезаряджання, збільшує швидкострільність. Ні, ну, збалансований розгін також тут треба. І вогняна треба, і швидкострільність треба. Давай, напевно, на вогняну переключимося. Якщо що. Так, скриньку сюди. Вогняна також дає дуже хороший кріт. Дуже хороший. Так, швидкість перезаряджання плюс.
This one makes me want to be a better dwarf.
Вона дає додатковий урон, тому
Yeah, give me some sugar.
беремо і не думаємо про це. Так, накопичення. Угу.
Give it to me. Alien
Дуже просто на easy ми цього боса пройшли.
Get there before the timer runs out.
Швидкострільність легендарна, перезаряджання, швидкострільність.
The drop pod is not going to hang around.
legendary upgrade.
Качаємо кулемет максимально, як тільки можемо. Даємо шкоду, рідкість на плюс 45 ОЗ.
You don't see these every day.
Це також знадобиться. Ви ж повірте мені. Так, плюс 30 ОЗ. Час ще є, може не поспішати. Плюс валізка. Не всі ми, правда, грибуліки зібрали, але то вже таке.
Stage 1 cleared. Be sure to spend your gold and nitro before the next stage.
То вже таке. Саме головне зараз подивитися було, що ми можемо дозволити собі в цих межах. Так, можемо зараз забрати, до речі, цю швидкострільність, прокачати. Ну, в принципі, вибору то особого нема. Давай забираємо це і йдемо далі.
I'll take it.
Так, поїхали.
Load up and get going, Miner.
Ой-ой-ой, відразу ж золото насипали.
We have quotas to fulfill.
Відразу ж буквально золото насипали, нормально. Клас. Погнали?
I need to take a dump.
Угу. Все. Швидкість добування, до речі, треба буде ще потім прокачати. Щоб ми швидше просто прокачували персонажа.
О, грибулік. Ну, от я іноді думаю, що, в принципі, как би, тут 12 грибуліків нам треба зібрати, значить, їх. І виходить, що всього 12 на всій мапі, тому безпроблемно їх, я думаю, можна буде зібрати.
I die a little inside every time I have to take out a
І бажано, в принципі, виконати цю задачу.
Got it right between the eyes.
Так. Швидкісна шкода від стану ефекту. Ну, качаємо, качаємо кулемет.
Feels like a brand new gun now.
Вже 11-й, до речі, рівень прокачки.
Think you can kill me?
Так. Так.
Think again. Never felt better.
Ще трішки. І ще трішки буквально. Є. Так, шкода, швидше шкода від основної зброї, швидкострільність пістолет. Ага, перезаряджання. От, видобування нам треба. Нам треба швидкість видобування, тому що без неї дуже
New bug.
буде важко. Угу. Давай, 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 винось.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Є. Як ми гарно обернулись, до речі, від цих розових каках. Просто не, ну, навіть не треба прокачувати швидкість персонажа. Опа. Так.
Supply pod prepped. Clear out the landing zone and triangulate your position so it can land.
Так. Нова зброя, турелі. Те, про що я казав пару хвилин тому. Забираємо.
You love me a sentry gun.
І дивіться, як вони будуть зараз працювати. Зараз я зупинюсь. Так, вставай сюди. Опа! Хе-хе-хе. Не ожидали такого?
Think you can kill me? Think again. Bring the pie.
Давай, давай, давай. Давай. Веселіться, турельки, веселіться. А я поки обійду їх.
Hello.
Там, до речі, упала точка. Плюс 50 шкоди.
This is it.
Давайте підемо на точку ще. Грибуліків так мало назбирали. Ми просто трішки не встигаємо всього. Ми дуже швидко виносимо ворогів. Просто занадто швидко. От уже, бачите, вже і цей, вже і бос головний. Тримайся, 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 тримайся. А ну йди сюди. Стой. Так.
Landing zone ready.
Опа! <laughs> Нормально ми так, да? Його прихлопнули. Два артефакт.
Well done. Objective completed.
Легендарно.
Makes my whole
Drop pod has arrived.
Get there now. It will leave without you.
Ой, плюс 100% місткість обойми. Швидкість перезаряджання, ну так.
Now we're cooking with gas.
І шкоди. Все, пішли.
I'll take it.
Ще турельки будемо трішки піднімати. Саме головне — це кулемет і турельки. Гранати, то якби ми брали, вже була б трошки пізніше проведена прокачка.
Gotta move on, Miner. The drop pod will head out moment. Stage completed.
Ну, чудово.
Onwards to stage 3.
Поїхали. Так, що в нас тут є? Епічна швидкострільність, шкода. Ой-ой-ой, дуже багато всього ми можемо взяти. Давай максимально візьмемо швидкострільність. Більше швидкострільність, да.
Don't mind if I do.
А також беремо плюс ще до кулемета.
I rarely pick one of these.
І ще можемо навіть перекинути, подивитися, що можемо придумати.
Let me try again.
Ну, нічого немає, вже 20 осталось кристаликів, тому поїхали далі, продовжити.
There's beasties to shoot and work to be done. Get to it, Miner.
Трішки швидше. Ой, зберіть моркіт. Я б, до речі, з задоволенням би зібрав, але тут не скрізь вони є просто. Доводиться бігати по всій мапі, а ми просто можемо фізично не встигати це все робити. Тому що не встиг вже добігти до краю мапи, вже і бос виходить. Тому. Угу. Чудово. Тому не завжди його просто встигаєш це все знайти. От, наприклад, я скільки вже біжу, під один мокріт появився. Ой-ой-ой, бум-бум-бум. Чудово. Оце він, по-моєму. Ну, давай підемо подивимося. Да, це він.
Prepare to fight for your life. A big swarm is approaching.
Ну, ще пару таких <laughs> залежей мокрита, і, в принципі, можемо виконати це завдання. Ой, там плюються. І ще ж треба обережно бігати, щоб не попасти на якусь лаву, щоб не було мінус ХП.
The surface is too packed for the supply pod to land. Please clear it.
Підвищення рівня. Nice. Давай, турельки будемо далі прокачувати.
Really sweet.
Угу. Ух ти!
Well done. You got them all.
Все, мокріт ми зібрали. Чудово. Давай ми ще сюди підемо.
Swarm detected. Get ready. They'll be with you shortly.
Наближається рій. Ой-ой-ой, просто не встигаю все. <laughs> Занадто багато всього відбувається.
One found.
Давай. Ой.
Bring it, Becker!
<laughs> Хороший феєрверк ми влаштували. Нічого не скажеш.
The scanner just lit up like a Christmas tree. We got a swarm incoming.
Ану, ану, киш отсюда.
I'm not scared of you!
Так. Ну, в принципі, прориватися можемо, хаосів вистачає. Давай ще трішки прокачаємо наш кулемет, щоб уж зовсім було імбово. Так. Так. Ще кулемет.
I'm gonna go with this. This is perfect for my build.
Плюс 30 ОЗ. Що ще? Критична шкода, межі збору.
Yeah! Dwarves don't die!
Ну, звісно, нормально нас покоцали тільки що, ну нічого страшного. Ой, там золоце б якось можна було б добути. Так, давайте виносьте, будь ласка, зараз цього краба. Ай, винось краба, винось краба! Виносьте краба. Плюс удача.
I already feel strong.
Знаєте, я людина азартна, я люблю подібні штуки. На удачу. Так. Сюди, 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 сюди. Золоце сюди. Карманчик мені. Nice. Так, нова зброя. Випускає електричні кулі, які вражають струмом ворогів поблизу. Швидкострільна зброя, яка веде стрільбу в чотирьох напрямках, і рушниця близького бою. О, ну це дуже важкий вибір. Ну, в принципі, ця рушниця близького бою набагато краще, ніж зброя, яка веде стрільбу в чотирьох напрямках. В нашому випадку, от на цій мапі, краще отаку зброю брати.
Slayer!
Уж повірте мені. Так. Швидкострільність. Ну, кулемет качаємо.
Just what I needed.
О, де просто виносимо всіх.
Bring it back!
Ну, бачите, за мене турелі самі справились.
Drop pod has arrived. Get there before the timer runs out.
Так, епічна плюс 50 пробивання, 12 захист.
The drop pod is not going to hang around.
Качаємо захист і тікаємо звідси. Так, ще можна, до речі, качнути турельки.
I'm a better dwarf than yesterday.
І йдемо на капсулу. Все. В принципі, ми всі завдання, які тут є, тільки повиконували на 5 з плюсом.
Plenty more where that came from. Stage 4 is waiting for you, miner.
Я б сказав, навіть на 12 балів. Ой, так, плюс 45 ОЗ. Нас немає, до речі, я майже не вбрав оці кристалики. Ну, окей, тоді беремо ОЗ.
I can use this.
Тоді беремо ОЗ. Продовжити.
There's work to be done. Up and at 'em, miner.
Так, це у нас що? Це у нас іще не основа. Хорошо, поїхали.
I hate this damn planet!
Поїхали, щось шукати будемо. Качать. Вже можна майже не боятися, власне, цих пошкоджень.
Up the lucro. Let's get the mineral.
У нас 420 хп, цього просто з головою вистачить нам до кінця рівня. Тому за це можна не переживати навіть. Давай межі збору качнемо.
It's for me. Sorry, little bug. Your own fault for being full of goodies.
Так, давай винось. Оці нам штуки треба. Нітра, нітра. Нам треба нітра. Клас, просто. Я не знаю, я таке задоволення отримую від цього персонажа, що ви собі навіть не уявляєте.
The swarm is heading your way. Load up.
Він мені набагато подобається більше, чим попередній. Наближається рій. Давайте, відбивайте рій. Опа, опа, бум, бум, бум. Давай трішки хаосів.
I feel by the lies.
Там краб повзе. Давай, обходь. Я просто жду, може, вибухи якісь будуть там із цих мішків, ні? Давай.
Pile it in.
Збалансований розгін, турелі пересуватимуться за вами. Змінює тип шкоди на плазмову. Ну, плазмові кулі — це топ.
Arcot, rock and stone!
Не треба за мною ходити. Достатньо просто плазмових куль.
Let's clear them out! Got it right between the eyes!
Big swarm detected.
Якби вони ще не плювалися цією херньою, взагалі було б ідеально.
Lock up and get ready.
Ну давай. Давай, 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 давай. Вибивай. Опа. І сюди можна ще. Супер. Давай, давай. Опа. Хорош, хорош, хорош. Ні,
Can't land the supply pod. Impact zone is cluttered.
пора до цукру йти.
Get it fixed.
Feeling much better now.
Так. І до точки.
Prepare to fight for your life. The big swarm is
What now?
Тримаємося, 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 тримаємося як можемо.
approaching.
Так, кріт.
Dibbity dibs.
Good work.
А ну, опа, хорош. Плюс артефакт. Ви матимете дрібну ймовірність знайти ОД вогняна.
You don't see these every day.
Звісно ж, беремо пояс. Плюс 15 це.
Just what I needed.
Я ж кажу, просто я отримую величезне задоволення від цього персонажа. Опа, хорош.
Hey!
Так, перезаряджання.
Mine.
Потім, ну, теж качаємо. Качаємо турелі, качаємо максимально. Магнітик сюди. Шкода.
This will help me work harder.
Найбільший розгін. Ну, стабільний розгін, пробачте. Плюс 100, плюс 100, мінус інша зброя, плюс 150 шкоди дає. Ой-ой-ой, який вибір. Який вибір дивний. Давайте.
Overclock, rock and stone!
Так. Легендарна.
Legendary! I knew today was gonna be good.
Крит. Плюс захист.
This one looks best.
Турель.
Choice.
Знаєте, чим краще будуть турелі, тим менше треба захисту, врешті-решт. Тому качаємо це все
I'm not scared of you!
Objective completed, miner.
і тікаємо звідси.
Get to the drop pod before it heads back to orbit.
Так, швидкострільність. Давай, турельку.
I'm gonna be the best survivor.
Може, встигнемо трошки докачатися, ні? У нас тут є така можливість? Так? Є. Все, забираємо епічну і
I always waste my money on cosmetics.
турель розбиває стіни неподалік. Ну, стіни нам треба будуть. Тому давай, хай краще за мною ходять.
My favorite type of clock.
Ой-ой-ой-ой-ой. Все, ми майже готові до зустрічі з босом.
Well done, miners. Stage 4 was obviously a breeze for you, so we look forward to your easy completion of the final stage.
Погнали далі. Так, швидкість руху, епічна плюс ОЗ, пробивання, швидкострільність, рідкісна, звичайно. Звичайно, беремо рідкісно.
Now this is a rare treat.
Епічна плюс 60. Ну, нехай буде, напевне.
More options.
А немає нічого більше такого цікавого. Плюс 45. Ну, турельку, до речі, можна було б качнути, у нас немає на це ніякої нітри. Швидкість перезаряджання, епічна, середня зброя.
Yoink.
Ну, давай. Якраз майже все потратив. Так, ну що ж, погнали.
Crystals will emerge when you destroy the small cocoons, and watch out for elites.
От, відразу яйце. Яйце прямо біля нас.
Keep your cool, and you will make it out just fine.
Зараз активується і вибиваємо його. Магнітіт. Теж треба. Ай-яй-яй-яй-яй. Ну просто красота. Ну просто красота.
You're cute.
Золото сюди.
You're dead.
Сюди. Отбивайте, пожалуйста, отбивайте від крабів. Отбивайте, будь ласка. О, і золото треба сюди. Давай, давай.
Kill.
Тримайте оборону. Хорош. Було прикольно, якби я відразу цього краба вибивав з яйця.
Ew. Never felt better.
Ой-ой-ой. Так. Хорош. Перше є. Давайте трохи нітро доб'ємо. Та здохне вже муха грьобана, ну давай. Так. Плюс шкода. Ну, вже 20 ми докачали кулемету. На 20-ку. Давай ми трішки прокачнемо. Може, ще щось є <laughs> цікавого. Незвично, плюс 30 АЗ. Ну, та АЗ нам достатньо. Давай цей рівень зброї збільшимо.
Go back to hell.
Так. Забираємо. Давай нітро мені. Ля, за мене просто воюють уже даже. Клас, просто. Просто клас. Так. Давай десь станемо так, щоб ви бачили, куди впаде ящик.
Magnite.
Він зараз має з хвилини на хвилину впасти.
Suck on this, you freak of nature.
Так. Турельку можна качнути, швидкість добування. Та на 5% не дуже хочу брати.
This is my pick.
Нехай цей буде.
Got a blocked landing site for the supply pod.
Ага, бачу, маячок бачу.
Go clear it out, miner.
Ой, у нас ще тут золото, до речі, є. Якась мапа така <laughs> цікава, звісно, цікава. Давай. Ну, тут навіть триматися не треба.
Box of goodies headed your way, miner.
Тут же ловимо магніт і забираємо епічну швидкість перезаряджання.
Better war.
Мені іноді здається, що я можу просто так ось стати і стояти, і <laughs> за мене просто будуть воювати. Просто за мене будуть воювати. Так, валізку. Артефакт. Який артефакт? Плюс крижана, хорошо. Забираємо крижану. В такому пеклі вона, в принципі, нам знадобиться. Ой-ой-ой.
Ой-ой-ой-ой-ой. Давай. Так, є, чудово.
Bloody hell, you're hot to kill.
Просто, просто їх на easy зносим всіх. Хе. Клас. Я ж кажу, можна тепер просто стояти і нічого не робити. Поки не прийде бос.
It's big and it's dangerous.
А ми за цей час докачаємось уже. Так, давай ще кулемету, напевно, докачаємо.
I'm gonna be the best survivor.
На 21. Да, з босом трошки, звісно, будуть проблеми, але нічого страшного. Ой-ой-ой.
Never felt better. Think you can kill me?
Так, дали нам трохи ХП.
Well, think again.
Нормально. Уворачуйся. Плюс 60 межа збору.
I'm a better dwarf than yesterday.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой. От для цього, до речі, і турелі я ставив. Тому що я знав, що пригає. Що треба відбиватися буде від них, від всіх. Так. Ну, в принципі, бос уже наполовину пробитий. Ще трошки. Давайте, давайте, ще, ще трохи. Давай, давай, давай. Опа! Є.
Dreadnought wiped out. Good work, team.
Nice.
Objective completed. All tasks complete.
Все, біжимо до капсули.
Stage finished.
Прориваємося.
Drop pod is prepped and ready. Get on it before it leaves.
Ну тут треба прориватися, просто треба. Швидкісна шкода, плюс 10. Давай.
Feels rare. Feels right.
Кулемет — це наше все. А може тут якась нітра ще буде, ні? Тут десь начебто були ці, були хелси, ну, я їх щось не бачу.
The drop pod is about to leave. Get your ass moving, miner.
Ой, дуже-дуже, дуже класно вийшло.
Congratulations. One less dreadnought to worry about. Management sends their regards.
Справилися з босом за 26 хвилин. <laughs> Чудово просто. Завершіть занурення чотирма видами зброї. 10 тисяч набоїв за хвилину, нормально. Так, тактичний свинцерозбризкувач, плюс один рівня спорядження. Здійснення нове спорядження, продовжити. Качаємо далі ми нашого кулеметника. Шостий рівень. І все, да? Ну, в принципі, я думаю, цього достатньо. Давай ми ще подивимося, що у нас тут за поліпшеннями є. У нас 3000 С. Давай ми качнемо іще. Що можемо? Збільшити кількість золота. Потім.
Як завжди, удачу. Ні, ну давай ми збільшимо, ліпші черевички краще поставимо. Невеличкий у нас вибір залишається. Добування. Можна, в принципі, ще трішки. А, ні, не можна прокачати. Швидкострільності в нас, до речі, дуже мало. Ми прокачували. І відновлення ОЗ. Ну, хочеться вже максимально щось взяти. Ну, давай максимально візьмемо відновлення ОЗ. Нехай буде так. Все, в принципі, на цьому все. А ще спорядження у нас є. У нас ще додалося нітровий змішувач.
Classy.
І швидкість руху. Це рівень каністри.
Fave.
А ще у нас є налагоджувач частоти, швидкість видобування і межі збору плюс.
Silent.
Клас, клас, просто клас. Все, на цьому можна, в принципі, закінчувати. Дякую, що подивилися відео. Підписуйтесь, ставте лайки, розповідайте друзям. Всім гарного вечора.